Вітаю! Потрібно обчислити усно і максимально швидко. Швидкість, тобто час, який ви витратили на обрахунок, можете записати в коментарях. Як усно обчислити даний приклад? Потрібно пам'ятати формули скороченого множення, а саме а квадрат мінус b квадрат дорівнює а плюс b помножити на а мінус b. Ну, давайте використаємо цю формулу. Замість а у нас тридцять три, замість b у нас двадцять три. Отже, от ми отримаємо тридцять три додати двадцять три помножити на тридцять три відняти двадцять три. Дорівнює. Тут ми маємо десять, тут ми маємо п'ятдесят шість. п'ятдесят шість помножити на десять буде п'ятсот шістдесят. Все, задача розв'язана. Підписуємось на мій канал, щоб отримати надалі такі цікаві математичні задачі. А в коментарях пишіть час, який ви витратили на обчислення, усного обчислення даного прикладу.